Зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну, ти зкат пішов назад. Напхати щоки, печенний окунь, Локше на стофу. Щось у мене нічого не виходить. Mm. Твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумнівати сумніватися. У моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка перевтілювачка, сама хамелеонка. І як мені знайти цю саму хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. <плес> Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук. Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. <звук> Феєрверків нас в животиках. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона. Це моя сутність! Скед! Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик тебе Ай! обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. <кхи> <кхи> Як ми це зробимо? Швидко й безболісно? Або боляче і повільно. Боляче і повільно. Став кінець, хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скатуш! Не заважай, я надеру свій зад. <плес> <плес>